Президент США Джо Байден вважає, що втрата Авдіївки, яку українські війська залишили після кількох місяців боїв, це відбулося, зокрема, і через американських законодавців, які не спромоглися схвалити надання Україні екстреної допомоги. Така заява Білого дому. А про це ніхто не забуде. Ось так приблизно формулював Джо Байден свої слова, адресуючи їх республіканцям, адресуючи їх парламенту американському. І це звучить такою своєрідною погрозою. Щоправда, погроза, мабуть, залишається все ще і тільки всередині американської передвиборчої боротьби, тому що чим іще Джо Байден може погрожувати республіканцям, Трампу, такому колективному Трампу, якщо хочете, тим, хто його інтереси представляє, відображає нині у американському парламенті. Втім, саме їхня позиція і завадила тому, щоб допомога американська була постійною, безперервною. І ось він далі вже акцентує увагу, чесно кажучи, навіть ризикуючи іміджем загалом країни, але визнаючи об'єктивну реальність, що саме брак цієї допомоги і став причиною, зокрема, того, що українська армія мусила відходити від Авдіївки, яку ціною величезних зусиль і величезних втрат все ж таки утримувала протягом багатьох місяців. Спроби надати надзвичайну іноземну допомогу союзникам США упродовж кількох місяців в Конгресі перебувають у глухому куті, а поки ще не видно виходу із неї. Щоправда, намагаються напрацювати певні рішення, і, зокрема, республіканці у нижній палаті американського парламенту, кажуть, що хочуть активізуватися. Поки ще палата не вийшла із канікул, не почала працювати, і поки ще її спікер не зустрівся із американським президентом, як він того хотів би. Втім, про це ми сьогодні іще поговоримо. Ну і оці оцінки, які звучать, Байден каже, що республіканці винні. Республіканка Нікі Хейлі, опонентка Трампа на виборах, на праймеріс всередині самої республіканської партії, поки що лідерство ще не визначене, вона не вийшла із перегонів. І ось вона теж ганить своїх же однопартійців і ганить американський парламент, що не вдалося їм вирішити дійти згоди. І каже, що поразка України, вона говорить і про такий варіант, якщо Америка швидко не зможе подолати ось цю свою нерішучість і затягування, втягує Сполучені Штати Америки у війну. І вона саме такий висновок зробила із, зокрема, слів Путіна, вказаних в тому числі і в інтерв'ю Такеру Карлсону, американському журналісту, яке розлетілося Америкою, на яке, безперечно, політики теж звернули увагу. Але Хейлі ганить не тільки своїх опонентів, не тільки республіканців, так би мовити, однопартійців своїх, але і ганить, звісно, Джо Байдена, головного опонента, головного демократа на виборах. Каже, що Байден жодного разу із американським суспільством не розмовляв про те, чому Україна важлива. Він жодного разу не говорив з американцями про те, що відбувається з Ізраїлем, чому Антитерористична діяльність в цьому регіоні важлива і чому Ізраїлю треба допомагати. І він жодного разу не пояснював, мовляв, американцям, чому Китай такий небезпечний. І тому, коли Трамп виходить зі своїми гаслами, що можна заморозити всю цю підтримку, або можна її звужувати, або взагалі ставити під питання, мовляв, американське суспільство і не розуміє до кінця, і йому висловлювати претензію просто таки досить важко. Нікі Гейлі говорить, що варто формулювати для американського народу цю позицію таким чином, що Америка має допомагати Україні для того, аби американські війська не воювали у війні. Нам потрібно дати їм, тобто Україні, те, що їм потрібно, щоб вони могли перемогти, щоб ми могли запобігти відправці наших військових чоловіків і жінок воювати. Ось такий аргумент вважає Нікі Гейлі переможним, і бодай вона його вже точно формулює. А мені здається, що зможе підхопити, і навіть не соромно, так би мовити, у своєї опонентки з іншої політичної партії підхопити такий аргумент Джо Байдену, коли він буде аргументувати цю допомогу, але, можливо, у парламенті зможуть теж з нього скористатися із цього аргументу, який дає їм одна із лідерок республіканців Нікі Гейлі. Втім, допомагати може стати і запізно, так заявляє уже польський політик, міністр закордонних справ Польщі. Він заявив, що йому шкода знову розповідати про відсутність прогресу у постачанні боєприпасів Україні, і також про те, що деякі країни все ще блокують створення спеціального механізму в рамках Європейського фонду миру для фінансування постачання снарядів. Ситуація в Україні починає ставати драматичною. Я закликав нарешті ухвалити рішення. Як ми бачимо, Авдіївка вже впала, росіяни наступають на кількох напрямках і, можливо, вже надто пізно. Так додав Радослав Сікорський. Я би з одного боку для нас, для українців, я би зробив висновок, що не треба надто згущувати барви і що ми то точно докладаємо, українська армія точно докладає всіх зусиль до того, аби не здавати жодної позиції. Але водночас така пересторога для західних політиків важлива і, можливо, навіть не перебільшена, бо вони надто затягують із цим рішенням. Американці кажуть, що вони готові. Готовий Байден, президент. Він був теж на канікулах, він від'їжджав із Білого дому, із Вашингтону, тепер повернувся і каже, що готовий зустрітися із спікером Палати представників щодо законопроекту про допомогу Україні. Джонсон, ми з вами про це говорили, в такій двозначній ситуації опинився. Нижня палата не взяла до розгляду законопроект, проголосований Сенатом.
Заявила, що доведеться самим щось напрацьовувати, що би стосувалося окремий закон кордону американського і окремий закон допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, бо не підходить їм те, що проголосували сенатори. Мовляв, якщо Сенат не допоміг, будемо працювати самі. Але для Джонсона був такий цугцванг, він не міг ні поставити на голосування, ні не поставити на голосування, тому що або свої однопартійці-республіканці, або демократи могли би подати його, ініціювати його відставку. І таким чином він залишався на кріслі, яке хитається. Нічого краще не можна вигадати в цей момент, як просто взяти паузу на 2 тижні. Всі пішли у відпустку, пішли на канікули, а він шукав можливостей зустрітися з американським президентом. Навіть публічні такі заяви були. І от тепер Байден повертається у Вашингтон і каже: так, я можу зустрітися, якщо є Джонсону що розповісти мені, Джо Байдену, американському президенту і кандидату в американські президенти, про вирішення питання, якщо є якийсь прогрес, якщо у нього є якісь ідеї. Крім того, Байден заявляє, що буде розглядати Вашингтон і додаткові санкції щодо Росії у зв'язку зі смертю Олексія Навального у сибірській в'язниці. Тобто тут навіть уже не погрози, а певні рішення, певні кроки будуть від Росії, від Америки щодо Росії, в даному разі у зв'язку із загибелю у в'язниці, з убивством у в'язниці головного російського опозиціонера. Докладніше буквально за мить, але зараз про те, що ж збираються робити у парламенті американському. Джонсон, спікер, буде зустрічатися із Байденом. Що ж він принесе йому? Ймовірно, він розкаже йому про те, що американські конгресмени, в даному разі вже з обох партій, в нижній палаті парламенту, палаті представників, вони представляють новий проект закону, який має підтримати Україну. Пропозиція спрямована, щоб вийти із тривалого глухого кута щодо надання військової допомоги Києву на тлі попереджень про те, що українським силам бракує зброї. І наполягають консерватори, особисто Майк Джонсон наполягає на запровадженні жорсткіших заходів з безпеки на кордоні. Експерти говорять, що ось цей закон може не надто сильно відрізнятися від того, що проголосували вже в Сенаті. Але сенатський закон, він так двопартійну єдність мав, принаймні її підтримала і частина республіканців підтримала цей текст у Сенаті, але він був ініційований демократами. І неможливо от зараз, в період, найгостріший період передвиборчої боротьби, просто дати цей аргумент своїм опонентам і сказати: так, вони підготували хороший закон, вирішили проблему. З чим тоді без аргумента про південний кордон Сполучених Штатів залишаться республіканці у передвиборчій боротьбі? Ні з чим, і тому треба самим ініціювати цей законопроект. І от тоді сказати: ну це ж ми напрацювали хороший текст, це ж ми можемо нарешті пишатися і записати ще один бал до своєї скарбнички. Як до цього поставляться демократи? Чи нарешті уже такий крок міг би стати вирішенням переступити цю суперечку, переступити поріг і нарешті Допомогти Україні, Ізраїлю і Тайваню. На це дуже-дуже сподіваюся. І не сподівається так само і екс-спікерка Пелосі. Каже, що на підтримку України в Палаті представників Конгресу набереться понад 300 голосів. Ми повинні це зробити, сказала Ненсі Пелосі щодо підтримки Україні, Ізраїлю і Тайваню, але ну і раніше заяви були серйозними, втім голосів не набиралося. Яка саме буде форма підтримки? Чи це буде пряма бюджетна підтримка? Ми до кінця не розуміємо зараз, бо досі Америка безкоштовно давала гроші Україні, просто витрачала їх на українську зброю. Ну, а зараз кандидат у президенти Трамп, він виступив з ініціативою, що ці гроші повинні бути кредитними. І його однопартієць Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, і у Ліндсі Грема називають просто таким уже альтер-его, вустами і обличчям Трампа на телебаченні, в медіа і, зокрема, у парламенті американському, який просто роз'яснює ідеї Трампа. І от що він говорить, він підтримав ідею Трампа про те, що це має бути кредит, і заявляє, що Сполучені Штати Америки і так уже кредитом допомагають, і так уже надали великий кредит Великій Британії, мають 34 трильйони доларів держборгу, це дуже багато, це дуже серйозний тиск. І, мовляв, в усіх трьох країн, яким потрібна допомога, є свої переваги. В Україні багаті надра. У Ізраїля достатньо міцна економіка, Тайвань просто заможна країна. І, мовляв, можна їм ці гроші просто позичити. А хай під невеликі відсотки, навіть якщо з ризиком того, що країни не повернуть цих грошей, то в будь-якому разі залишається і певна ймовірність того, що ці гроші вони повернуть. Ну, бодай ідея Трампа відповідає тому, що він заявляв уже раніше, що в своєму бізнесі неодноразово він давав кредит, наприклад, спортсменам-початківцям. І умови його були такі: якщо кар'єра складеться і заробітки будуть, гроші повернуться. Якщо ні, ну, значить, це була ризикована інвестиція Трампа. Приблизно таке щось хочуть зараз американські конгресмени, бодай трампівського крила, розглянути для України. Ну, але уже це існувало. Навіщо винаходити велосипед? Ленд-ліз – це та форма, яку вже, ну, навіть століттями, можна сказати, Америка використовувала для підтримки своїх союзників, бодай Друга світова війна і ленд-ліз, учасником якого і реципієнтом якого Китай, наприклад, був, Радянський Союз був, десятиліттями потім ці гроші поверталися. Але це була дійсно фактично необмежена фінансова лінія, яка дуже-дуже допомагала під час Другої світової війни. Хай би це був навіть ленд-ліз для України. Хоча, звісно, наша економіка занадто серйозно уражена, і навіть представники міжнародних інституцій, таких як Світовий банк чи МВФ, вони в своїх коментарях кажуть, що і ленд-ліз для України це було би занадто важко, і тому оптимальний варіант сьогодні – пряма бюджетна підтримка. Втім, можливо, це можна поставити таку ідею на голосування, і хай би Бодай ленд-ліз, але гроші надходили би швидко і без зупинок, щоб українська армія мала боєприпаси і мала чим протистояти російській навалі на передовій, аби ситуація, як з Авдіївкою, не складалося. Критикує Трамп, критикує трампівське крило. Взагалі, ну, він людина із бізнесу, він на цьому весь час робить акцент і каже, що політику треба вести, особливо міжнародну, так само, як бізнес. Немає якихось особливих принципів, але є вигода і є можливість домовлятися. І в цій можливості домовлятися він хоче не спустити жодної американської копійки, так би мовити, жодного цента не втратити, а тільки заробляти. І в цьому заробітку і втратах він, звісно, рахує те, що Америка вкладає у безпеку свою і глобально, коли витрачається на НАТО, на Північно-Атлантичний альянс. І ось тут Ліндсі Грем, вуста і обличчя Дональда Трампа, і ще раз нагадаю, він пояснює ідею Трампа про те, що треба змушувати всі країни платити, країни НАТО платити не менше 2% для своїх безпекових потреб. Історія ця давня, і ще коли Трамп був президентом, він іще тоді і різко критикував, нападав на Ангелу Меркель, що, мовляв, Німеччина витрачає менше на свою оборону, заявляв, що європейські країни винні більше 400 мільярдів Сполученим Штатам за оборону, потенційну оборону, за те, що Америка вкладає у свої війська по всьому світу, бо, мовляв, на цьому тримається світова безпека. І ось зараз Ліндсі Грем каже, що було би, що добре, щоб усі виконували свої зобов'язання, але він каже, я не запрошую Росію вторгатися в Україну, я не запрошую вторгатися в будь-яку іншу країну НАТО, але президент Трамп має рацію, коли хоче, щоб країни НАТО виконували свої зобов'язання щодо внесків. Ми повинні перетворити це на зобов'язання, яке чогось варте. Я великий шанувальник НАТО, але якщо ви в НАТО, то сплачуйте 2%. Таке сказав Ліндсі Грем в інтерв'ю журналісту CBS News Роберту Коста. І звучить це, ну, власне, аналітики розвинули цю думку далі, і звучить це приблизно так, що, імовірно, в НАТО буде запропоновано, розглянуто, зокрема і Сполученими Штатами, якийсь такий механізм, за яким можна було б ранжувати підтримку і застосування п'ятої статті. Хто виконав двовідсоткову цю от ліміт зі свого гарантування безпеки і витрачання власного бюджету на свою армію, той розраховує на п'яту статтю, а хто не виконав, той не розраховує. Але такі заяви, звісно, підривають натівську єдність зараз. Такі заяви критикуються абсолютно очільником НАТО, генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом. І ось все це зараз є предметом такого великого політичного скандалу. Але ми бачимо, що протрампівське крило знов і знов цю лінію веде далі, наполягає, звісно, певною мірою досягає своєї мети. Європейські країни починають більше вкладатися у свою безпеку, але з іншого боку, Ризикує, створює напруженість і ризикує серйозно охолодити свої взаємини із Європою. Ну от Європа чекає, що ж буде, якщо і коли Трамп буде вже ближче просуватися до президентського крісла. Але в ці перегони може втрутитися суд і вже практично втручається зараз, принаймні частково. Суд штату Нью-Йорк постановив, що Трамп має заплатити, його засудили фактично, заплатити штраф у розмірі 355 мільйонів доларів. Це збитки у цивільній справі про податкове і банківське шахрайство його бізнесів. Трамп, виявляється, багато років в штаті Нью-Йорк, зокрема і в місті Нью-Йорк, він завищував вартість своєї нерухомості для того, аби брати кредити під вигідніші умови, більших розмірів, а потім занижував вартість своєї нерухомості для того і прибутки свої тої самої нерухомості, тобто вона була двічі оцінена, для того, аби платити менше податків. От саме за це банківське шахрайство Байдена і притягують зараз до відповідальності. Це не єдиний штраф, загальна сума, от зараз йдеться про цей вирок суду на 355 мільйонів, але загалом це трішки більше 400 мільйонів. І ще з одним штрафом, який вже висить над Трампом. Разом це 440 мільйонів доларів. І ось зараз американські журналісти вже починають говорити, що, імовірно, оці 440 мільйонів – це або всі гроші, доступні Трампу, ну тобто їх не треба витягати із нерухомості, там продати Трамп Білдинг для того, щоб отримати ці гроші, а те, що у нього є в банку і можна зняти і отримати, так би мовити, кеш, принести своїм кредитодавцям у валізах або як штраф перерахувати. І ось кажуть, що, ймовірно, в нього є менше, ніж ті 440 мільйонів. Це залишає питання, а що буде? Що буде робити він і взагалі що буде далі? Буде він збирати ці гроші як пожертви від якихось своїх доброзичливців або тих, хто хоче, аби він став президентом, чи його зможуть, не знаю, ув'язнити, якщо він не заплатить цей штраф. Питання відкрите, відповіді у мене немає, але як мінімум це демонструє оцінку Трампа і оцінку на передвиборчих перегонах, що дещо знижує, розвіює його шанси. Він, безперечно, матиме набагато менш переконливу позицію, коли його будуть питати про податки. От що може переконано і переконливо, красиво заявляти про справедливі податки людина, яка уникає оподаткування, яка сама не платить, яка сама попалася і суд засудив до штрафу велетенського? Відкрите питання, мабуть, буде відмовчуватися або знову вигадувати якісь серйозні, великі багатоповерхові казки, як багатоповерхові його готелі. Втім, от якої оцінки і сам Трамп, і його діти, яким за вироком суду, так само, як і йому заборонено, але не на 3, а на 2 роки обіймати керівні посади і вести бізнес на території штату Нью-Йорк. Ось що звучить у висновку суду.
Їхня, тобто цілої сім'ї, повна відсутність каяття та докорів сумління межують із патологічними, так заявив суддя про Трампа і його старших синів, коли виносив рішення про суму збитку. Імовірно, це чують і читають і виборці Трампа. Чи може це вплинути на їхню позицію? Може. Чи вирішальним чином, чи всі відвернуться після цього від Трампа? Ні, не всі. Багато хто йому вірить. Але це точно, ну, не порожній звук, це не залишається непоміченим. Хоча Трамп, вочевидь, буде говорити, ну що суд, ну що Нью-Йорк, демократичний штат, чого ви ще чекали. Але врешті-решт Трамп піддається осуду. І у місті Філадельфія, наприклад, тут в нього була зустріч з виборцями, і Трампа освистали. Тобто навіть ті, хто потенційно хотів би голосувати за нього, принаймні хто прийшов слухати його промови, хто представляє його партію, після таких речей, після таких рішень, після озвучення подібних вироків, відверто висловлює свій осуд і неприйняття Дональдові Трампу. Це не може не мати наслідків політичних. Ну а сам Трамп і далі висловлюється дуже різко і, зокрема, про свого опонента, переходячи просто на особисте, і заявляє приблизно таке: Джо Байден і фашисти, які його контролюють, це загроза демократії. А також ще каже про те, що Джо Байден, увага, Трамп про Джо Байдена, що Джо Байден – президент США, який має найнижчий рівень IQ за всю історію, і також хлопець, який самостійно не може спуститися із трибуни. Ось ми з вами частенько так нарікаємо, що Україна має низький рівень політичної культури, що надто багато сварок. Давайте не так сильно, так би мовити, занижувати власні стандарти. Виявляється, що ці стандарти є кому розхитувати за кордоном, і ось це те, на що нам точно не варто рівнятися. Ось такі образи і такі переходи на особистості. Варто залишатися у полі аргументів. І, власне, смерть Навального і позиція Сполучених Штатів Америки. Про це я вже анонсував, говорив, і така заява прозвучала від Джо Байдена, що Вашингтон піде на нові санкції. Дійсно, от зараз звучить ця заява, і це цілком логічна позиція, тому що не так уже давно, у 2021 році, президент Байден заявляв, якщо політик Навальний помре в колонії, то це погіршить відносини Росії зі Сполученими Штатами Америки. І що Байден каже тепер? У нас вже є санкції, але ми розглядаємо додаткові санкції. Ось на певні обмеження можуть піти Сполучені Штати іще у зв'язку із убивством Навального в російській в'язниці. Трамп теж не обминув цієї події у своїх коментарях, але тут він От мені важко уявити, він, можливо, хоче себе порівняти із Навальним. Він згадує про власні судові процеси, він згадує про власні судові переслідування, в тому числі натякаючи на цей штраф. І Верховний суд зараз розглядає питання, чи дозволити штату Колорадо не випускати Трампа на вибори, чи не дозволити. Це у зв'язку із тим, що Трамп брав участь, так, і санкціонував фактично захоплення Капітолію. І ми пам'ятаємо ще, що справа у зв'язку із таємними документами, які Трамп зберігав неналежним чином, а потім не віддав судові. Ось всі ці речі висять над Трампом зараз, і все це може вплинути на його передвиборчу кампанію. Так от, що він говорить про Навального, згадуючи свої судові процеси. Він говорить, що те, що відбувається у США із ним, це повільний неухильний рух униз, коли радикально ліві політики, політики пройдисвіти, прокурори та судді ведуть нас шляхом руйнування. Відкриті кордони, фальсифіковані вибори та несправедливі рішення судів знищують Америку. Ми нація, яка на заході сонця, сонця, яке нація, яка занепадає. Ми нація банкрут. Ось таке пише Трамп. Я не знаю, чи це має додавати особливої енергії бажання голосувати за нього, але досвідчений шоумен, досвідчений політик вважає, що ось таким чином він може підбадьорити своїх виборців. В будь-якому разі це справа майбутнього, чи то зможе стати Трамп президентом чи ні, але нам треба співпрацювати з Америкою. Нам необхідна підтримка цієї величезної країни, і тому Україна працює над тим, аби підписати безпекову угоду із Сполученими Штатами так само, як уже підписала із Британією, із Німеччиною, із Францією. І це може статися до ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні, тобто до липня 2024 року. Про це говорить віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Втім, вона каже, що про це розмови і контакти на найвищому рівні ідуть. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква працює над цим напрямком. Андрій Єрмак підтримує постійний зв'язок із Джейком Салліваном, радником президента США з питань нацбезпеки. Але це все одно справа трішечки майбутнього, тому що найнагальніше – це досягнути рішення Конгресу про нинішню підтримку України, про нинішнє виділення грошей, тому що, аби підписати в липні угоди, треба вижити і дожити до липня. І от Ольга Стефанішина каже, що зараз весь уряд і більшість дипломатичних контактів спрямовують свої зусилля на те, аби на швидкі загрози відповісти і отримати позитивне рішення від американського парламенту. Всі працюють на це, і Байден, і українські урядовці, і певною мірою Нікі Гейлі, одна із кандидаток в президенти від республіканської партії, ну принаймні, хто зараз змагається на праймеріс. Дай Боже, щоб це принесло зусилля. Сподіваємося на це і просто таки рахуємо дні і години.